Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Тегерані заявили, що хочуть створити з Україною експертну групу для вивчення фактів застосування Р Ф іранських дронів «Камікадзе». В Ірані запропонували Україні провести технічну та експертну зустріч, щоб розглянути докази застосування російською армією дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Про це йдеться на сайті Іранського міністерства закордонних справ. Повідомляється, що Тегеран відреагував на заяву глави М З С України Дмитра Кулеби про те, що для Ірану будуть наслідки за постачання зброї до Росії. Речник М З С Ірану Насер Канаані заявив, що Ісламська Республіка дотримується нейтралітету в конфлікті, а звинувачення України назвав емоційними та голослівними. Також Канаані сказав, що Україна має пропозицію Ірану про те, щоб провести двосторонню технічну та експертну зустріч, на якій будуть розглянуті докази того, що російські дрони «Камікадзе» були поставлені Тегераном. Зазначимо, що, як написав військовий кореспондент Андрій Цаплієнко в Telegram, третього листопада до Москви прибув літак Іл сімдесят шість. Повітряне судно належить компанії Poya Air, яка є одним із головних перевізників іранських безпілотників. Вантажний літак Іл сімдесят шість іранської компанії Poya Air сьогодні близько восьмої ранку приземлився в Москві. Літак швидко розвантажили, і вже другого дня Іл сімдесят шість вилетів у Тегеран, написав кореспондент. Тому не дивно, що на цивільних аеродромах Москви і далі лунатимуть хлопки та бавовна. Україні варто бити по аеродромах, які використовують російські літаки. Це дозволить протидіяти ракетним ударам ворожої авіації. Про це заявив генерал-лейтенант, колишній командувач сухопутних сил С Ш А у Європі Бен Ходжес. Передає Гілд Холл. Також він порадив шукати можливості порушити логістику доставок ракет до місць їхнього пуску. Коли ми говоримо про ракети і крилаті ракети, що запускаються з території Росії та Білорусі, то щоб протидіяти їм, необхідно атакувати аеродроми, з яких злітають такі літаки, запускають крилаті ракети, сказав Ходжес. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов зазначив, що Р Ф почала бити по Україні радянськими ракетами Х двадцять два, які були призначені для ядерних ударів. Вони стріляють звичайними боєголовками, причому точність снарядів низька. Відповідь аналогічна повинна бути однозначно. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.